День народження і глави нашої церкви на землі, церкви Божої, і одночасно день народження одного з представників, якщо виходити з формулювання, що Христос є і першим членом церкви, а не тільки її главою, одного з представників того тіла Христового містичного, який є єдиним живим боголюдським організмом. І дай Боже, щоб наша громада, як частка церкви Христової і одночасно як свого роду теж церква, адже церква вподобляється кристалу, криштал, як би його не подрібнювали, в найменших своїх частиночках залишається кришталом. І разом із тим ці кришталики складають один великий криштал. І от як сім'я – це мала церква, так і кожна громада, духовна, православна – це мала церква. І сьогодні в багатьох малих церквах відзначають народження Христа, і всією нашою сім'єю, Церквою Божою ми оспівуємо цю подію. І як радісно, що ми долучені до цього вселенського оспівування Бога немовляти Христа, появи Бога Слова на світ у вигляді людини. І не просто у вигляді, а появи справжньою людиною, адже Христос явився на світ як істинна людина і істинний Бог. І ми говоримо, що за православною догматикою божество і людяність поєдналися у Христі неслитно, неизменно, нероздільно і нерозлучно. І саме це, що Христос, Бог, так смиряється перед нами і нас закликає до смирення. Те, що Господь так любить нас і нас закликає до любові. Те, що Христос заради нас зменшує себе.